Муніципальна няня – це послуга догляду за дитиною до досягнення трирічного або шестирічного у визначених випадках віку, що надається для підтримки батьків чи офіційних опікунів малюка.
Раніше були це тільки батьки діток з інвалідністю, і або самі батьки є інвалідом першої, другої групи. У червні 2024 року були внесені зміни, які поширили також на внутрішньо переміщених осіб, а також на батьків дітей, які мешкають на території, на які не можуть органи місцевого самоврядування забезпечити садочки.
Батьки чи офіційні опікуни мають самостійно знайти муніципальну няню, оформити з нею договір та віднести документи до ЦНАПу або до найближчого управління з питань соціального захисту населення.
Цією послугою у цьому році скористалися 17 родин, але 5 родин ще додатково були укладені договори з нянями ще в минулому році. Тобто всього 22 родини у нас у області користуються цією послугою.
Від початку року на виплати родинам, які користуються послугами муніципальної няні і проживають на Житомирщині, спрямували майже 990 тисяч гривень.
Розміри для цих нянь встановлюються, виходячи 100% мінімальної заробітної плати, яка визначається державним бюджетом на 1 січня відповідного року. Це у цьому році це 8 тисяч, і погодина 48, але не більше 65 годин на місяць.
Батьки чи опікуни самостійно визначають кількість годин, коли їм потрібна допомога муніципальної няні, оплачують роботу, а наприкінці місяця подають відповідні документи до управління з питань соцзахисту населення і отримують відшкодування.
Є затверджена форма акту, яка затверджується, ну, на підставі укладеного договору цього акту, квитанції через рахунковий рахунок, скільки сплатили ці няні, за скільки годин. Тоді батьки звертаються в управління соцзахисту і отримують відшкодування.
Аби стати муніципальною нянею, потрібно зареєструвати ФОП.
Фізичній особі підприємцем йому потрібно зареєструватися у державного реєстратора. Після цього обрати відповідну систему оподаткування. Це вже заява подається або до державного реєстратора разом про відкриття підприємницької діяльності, або окремо до контролюючого органу, тобто в податкову. Обрати можна дві системи – спрощену або загальну.
Заступник начальника управління оподаткування фізичних осіб ГУ ДПС у Житомирській області Дмитро Джигора розповідає, зазвичай підприємці обирають спрощену систему.
Зазвичай для спрощення ведення обліку підприємцям простіше обрати спрощену систему оподаткування. Тим паче, що кведи для няні, яка має догляд за дитиною, можна обрати два види діяльності.
Це 97.00 надання послуг домашнім господарствам з використанням праці домашнього персоналу, або 8891 догляд за дитиною.
Охочим бути муніципальною нянею ці кведи дають можливість зареєструватися на спрощеній системі другої групи.
Тобто він щомісяця сплачує єдиний податок 10% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня, сплачує військовий збір 800 гривень, це також розраховується від мінімальної заробітної плати, і єдиний соціальний внесок, якщо це передбачено законом.
Програма «Муніципальна няня» не лише допомагає родинам у догляді за дітьми, а й сприяє офіційному працевлаштуванню у сфері доглядових послуг. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, Дмитро Половинка, телеканал СК1.